Дві жінки похилого віку загинули у селищі Новотошківка під обстрілами бойовиків. Про це повідомив очільник Луганської ОДА Генадій Москаль. Селище розташоване поблизу двадцять дев'ятого блокпосту на Бахмутській трасі, який накрило градами. Кілька будинків вщент зруйновані, снаряди влучили в школу і магазин. Дісталося й Кримському, яке біля тридцять першого блокпосту. Тут зруйновані сім будинків, проте обійшлося без жертв. Про активізацію бойовиків на Луганському напрямку повідомили і у прес-центрі АТО. Ворожих ударів зазнали Верхня ВільховА, Станиця Луганська, Щастя та Трьохізбенка. Українська армія усі атаки відбила. Окрім того, гаряче було у районі Донецька та Дебальцевого.
На Донецькому напрямку з градів обстрілювалося селище Невельське та Водяне, а з мінометів двічі вогонь вівся по Красногорівці та Піскам. Практично не припинявся вогонь терористів по селищу Тоненьке, яке зазнало ударів ворожої артилерії чотири рази. Під обстріли потрапили також Піски, Водяне та Невельське. На Дебальцівському напрямку з автоматичних гранатометів було обстріляно наші позиції в районі селища Новогородське. З мінометів вогонь вкотре вівся по околицям Дебальцево, а стрілецької зброї зазнало обстрілів Новогригорівка.